Дружина каже, в мене затримка, купи мені тест на вагітність. Я кажу, окей, ввечері буду йти додому, куплю тест на вагітність. Я ввечері приходжу з тестом на вагітність, вона спить. Я думаю, ну ти тримаєш інтригу, звісно. Я вже думаю, я зараз на телефоні включу, як біжить вода, а тут я буду тримати тест на вагітність. Ну, варіантів було маса, бо довго не міг заснути. Зранку просинаюся, вона ходить сумна. Я зразу очима по квартирі пробігся, що я можу продати. Гроші, видно, треба. Питаю в неї, а чого ти сумна? Вона каже, я місячні почались. І я теж різко сумний став. Вона каже, ти теж хотів другу дитину? А я думаю, п'ятдесят гривень в пізду просто. Ну, навіть не в пізду, на вітер просто.
У мене недавно вийшло відео, і я там щось жартував про Нову пошту. І я закинув це відео в TikTok, і мені відписав офіційний аккаунт Нової пошти. Я думаю, нормально. На TikTok мені відписав, а коли в мене посилка пропала, то почекайте, будь ласка, на лінії. Я собі подумав, блін, мені ж це, мені ж в Інстаграмі вже п'ять років не відписує Меган Фокс. Може теж записати якесь відео в TikTok закинути? Типа приходить Меган Фокс на Нову пошту, замовила собі купальник, і працівник Нової пошти каже, будете міряти? Вона каже, ні. Він каже, ну, будь ласка. Я ще хотів зняти відео про Київстар, може вони мені відпишуть, що в них такий повільний інтернет, але щось не міг завантажити ніяк.
Писали комусь з ламаних акаунтів позичити гроші. Недавно е, з акаунта мого однокласника, якого я не бачив сім років, пишуть: «Тарас, позич тисячу гривень». Пишу: а що, проблеми з Галією? І там пишуть: трохи є. Пишу: в тебе жінка Марина Сучара. Відписує: пішов ти нахер, сам петух, поняв? І я потім цього однокласника зустрічаю в торговому центрі, кажу: блін, Микола, що не можеш нормальний пароль поставити? Він каже до мене: Тарас, що не можеш тисячу гривень позичити?
Е, Дивіться, я не дуже добре спілкуюся українською мовою, але мене недавно затримали поліцейські. І я за секунду згадав всі уроки української мови, які були в мене в житті, щоб не здатись диверсантом. Знаєте, дуже стресова ситуація, коли до тебе підходять два мужика в формі, отаких здорових, і такі.
Що тут робиш? Ти стоїш, тремтиш, тобі страшно, і ти такий. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі твоїм ім'я твоє, просяє, наче зірка світанкова. І він дивиться на мене і такий, ну, тут е, повний дошик на наркотики, я вважаю. Знімай ремінь, все, що в тебе є, знімай.
Піймав себе нещодавно на думці, дуже подобається українська лайка. Ви чули, бля, там стільки приколів класних. Там слова, вони як пісня звучать, просто настільки мелодійно. Шльондра. Бля, я б вино так назвав, ви що, це... Мені шльондру червоне сухе за цей столик, будь ласка. Вау. Хвойда, як вам? Блядь, це титул. Лярва, ну. Красиво звучить. І як круто, як круто, що ці, ці слова, які я назвав, означають одне й те саме. Російська мамка.
Їхав в маршрутці, і мені, коротше, передали десять гривень, сказали, передайте за проїзд. Я беру десять гривень і такий думаю, ну, бля, прикол. Кажу, даю мужику, кажу, за трьох. І мужик каже, так то десять. Я кажу, там знижка. І мужик такий, і дає жінці. За, за трьох, каже. Жінка бере і дивиться на нього, мужчина, тут десять. Мужчина, там знижка. Мужчина, яка знижка? Мужик такий, я звідки знаю? Якась пані біля, не, біля неї. Мужчина, не кричіть на жінку! Мужик, а я в чому, блядь, винуватий? Водій, я, блядь, повисаджую нахуй зараз всіх! Потім мужик бере десять гривень, такий, блядь, хто по знижці передавав? Я не признався.